Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування рулетиків з кабачків. Якщо вам хочете приготувати щось новеньке, можете використовувати цей рецепт. Виходить дуже смачно і готується легко. Для цього рецепту нам потрібні кабачки, помідори, листя салата, грецький йогурт, кріп, кукурудзяні панірувальні сухарі і яйця. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нарізаємо кабачок. Відрізаємо бочка, нарізаємо на тоненькі слайси, додаємо сіль, перець, обмакуємо їх і обсмажуємо на пательні. Спочатку обмочуємо їх у борошні, потім у яєчки і у сухарях. На пательню до рум'яної скоринки з обох боків. І даємо їм честь охолонути, поки готуємо соус. Подрібнюємо кріп, додаємо кріп до йогурта, сіль, перець за смаком, хто хоче гострішого, додайте чесничку. Подрібнюємо помідорчики і завертаємо, змащуємо соусом, кладемо листочок салату, помідори. Загорнули, рулетики готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!